Доброго дня. У кого день, у кого, можливо, ранок, можливо, вечір. Ой, вибачаюся, це не зовсім культурно розмовляти з людьми в окулярах. Мої ви зіроньки, рідненькі, мої любимі, любимі, любимі. Я вам величезне від мене, від моїх побратимів. Ви навіть не уявляєте, наскільки нам приємно. Приємно це одне, але вони були дуже і дуже необхідні. Все необхідне. Насправді все необхідне. Але ці кошти, які ви зібрали, які мені передала мама, вони дуже, ну, це як ковток повітря свіжого, так, у затхлому якомусь приміщенні. Ви найкращі. Я дуже-дуже-дуже вас люблю. І величезне від щирого-щирого серця вам величезне, величезне спасибі. Кожній людині, яка приймала участь, навіть кожна участь, кожна, навіть ось отака маленька, або отака маленька. Ні, не важливо. Якщо навіть буде отака маленька, але нас буде, наприклад, ну, багато маленьких, буде одна величезна. Правильно? Правильно. Ми подолаємо все і всіх подолаємо. Всі перешкоди і всі негаразди. Я дуже вас люблю. Ще раз вам величезне спасибі. У мене є всі чеки, все в мене є. В мене є монстр. Ну, я не можу його показати повністю, але я вам покажу деталі, які я встановив, за які ми вам дуже вдячні. Безмежно вдячні. Все буде тільки бамбоні. Ось о, є стойки стабілізатора ми купили. Ось вони, благодаря вам, мої риби, ненаглядні. Одна. А ось друга. Машину не можу показати, бо, ну, є причини на це. Ви розумієте. Да, це мій монстрик. На нього потрібні були ці стойки. Це все чек. Це за стойки. Я дуже вам вдячний. Бо без них він дуже погано себе почуває. І ось знову це поміняне. Нові в нього селен супорта. На всіх, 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 всіх. А й тут з той сторони зараз зайду, покажу.
Нульц. А? Таке. Не будемо показувати. Давай. Таке. Оп. Ну і на тому таке саме. Оп.